Шановні мелітопольці, шановні присутні, десять років тому в наше місто прийшла справжня війна. В цей день життя не тільки родини розділилося на до і після, життя усього міста розділилося на до і після. Ми пам'ятаємо, як у цей день ми не могли повірити у справжність цих подій. Ми пам'ятаємо цей жах і біль, який ми розділяли з усіма родинами, всім нашим містом. Ми пам'ятаємо цю лють, яка за десять років тільки помножилась до ворога. Вже третій рік поспіль ми з вами не можемо відвідати меморіал в нашому авіамістечку, відвідати місце поховання наших героїв, зібратися з родинами в нашому рідному Мелітополі. Але сьогодні кожен мелітополець згадує наших героїв, які навіки залишились в небі. Вічна пам'ять героям! Слава Україні!